Моє бажання, Церква Ісуса Христа, разом з вами сказати слава нашому Богу. Один раз до Ісуса Христа пройшло багато людей. І написано про Ісуса Христа, йому не було потребності, щоб хтось розказував, що є в людині. Він все знав. Він знав намір серця, він знав те, що людина робила, що людина думає, він все знав. І він поглянув на людей і каже такі слова: ви не тому мене шукали, що бачили чуда, що їли, що слухали слово, но ви їли цей хліб тілесний, і ви наситились. І Христос каже такі слова: пильнуйте не про поживу, яка гине, але про поживу, яка остається на життя вічне. Про ту поживу, яка дає нам вічність. Браття та сестри, я вірю, що в цьому залі прийшли ті люди, які хочуть, щоб Бог дав своє благословіння. Я вірю, тут є ті люди, які жаждуть послухати Слово Господнє, щоб нам тут на землі вже відчувати присутність Господню. Читаю два місця Святого Письма. Це перше соборне послання апостола Івана, 5 розділ, 21 вірш. Дітоньки, бережіться від ідолів. Амінь. Друге місце, вже браток переді мною, він говорив це слово за цього мужа, мужа віри. Книга Суддів, 6 розділ, візьмемо 6 вірша такі слова. І через Мідіана Ізраїль дуже зубожів, і Ізраїлеві сини кликали до Господа. І 12 вірш такі слова. І явився до нього ангел Господній і промовив йому: Господь з тобою, хоробрий муже. Гедеон сказав до нього: о пане мій, якщо Господь з нами, то нащо прийшло на нас усе це? І де всі його чуда, про які оповідали нам наші батьки, говорячи, ось з Єгипту вивів нас Господь, а тепер Господь покинув нас і віддав нас в руки Мідіана. І обернувся до нього Господь і сказав: іди з цією своєю силою, ти спасеш Ізраїля з мідіанської руки. Оце я послав тебе. І сказав йому Гедеон: о Господи мій, чим я спасу Ізраїля? Ось моя тисяча найнуденніша в Манасії, а я наймолодший в домі батька свого. І сказав йому Господь: але я буду з тобою, і ти поб'єш мідіян, як одного чоловіка. Такі слова і 34 вірш. А Дух Господній зійшов на Гедеона, і він засурмив у сурму, і був скликаний Авіезер за ним.
Такі місця Бог поклав мені говорити на цьому місці. Знаєте, наше життя – це є кожний час боротьба. Ми боремося. І знаєте, як важливо в нашому житті перемагати. Як важливо в нашому житті перемагати. Часто не хватає сили перемогти. Часто не хватає мудрості, як правильно поступити. Такі ми є люди. І часто ми спотикаємося, часто ми падаємо. І знаєте, дивлячись на ізраїльський народ, це не було легке життя в Ізраїля. Написано, Господь відійшов від Ізраїля. І написано, Він дав на 7 років мідіанську руку. Мідіан пішов і поневолив Ізраїль. Браття та сестри, і знаєте, чому Бог це допустив? І написано в Слові Божому, тому що Ізраїль став чинити зло перед Божим лицем. Коли Ізраїль відійшов від Господа, то Бог оставив його. Коли Ізраїль став согрішати, коли Ізраїль став нарушати Господні заповіді, коли Ізраїль став не триматися Божої дороги, він допускав ідоли в своє серце, він допускав ідоли в своє життя. І знаєте, Бог не міг дивитися на Ізраїль. Любов Господня наскільки була велика, що він допускає цю тісноту. Написано, Мідіан було як кількість, як саранча на цій землі. Вони приходили і все забирали. В Ізраїль оставався зубожілий. Написано, через Мідіана Ізраїль дуже зубожів. Прийшло, знаєте, проблема в Ізраїлеве життя. І в цій проблемі Ізраїль став кликати до Господа. І коли він кликав до Господа, Господь подивився на Ізраїль, і він побачив одного мужа. Браття та сестри, чим був Гедеон лучший за інших людей? Знаєте, я розсуждав, не раз читав ці місця і розсуждав: Господь, покажи мені, в чому була причина, чому ти його вибрав на своє служіння, чому ти його вибрав для того, щоб він визволяв Ізраїль. І знаєте, коли ми читаємо ці слова, ми зачитали, Господній ангел приходить там, де Гедеон вимолачує, в тому чавилі, в тому, знаєте, винограднику заховався, він вимолачує цю пшеницю, і ангел Господній стає і каже: хоробрий муже, Господь є з тобою. І знаєте, Гедеон каже, якщо Господь є з нами, то чому це все прийшло? Чому, де говорили, що нам говорили батьки, що Господь виводив нас сильною рукою, говорили про чудеса, про знамена, де воно? Я не бачу його. Браття та сестри, і знаєте, в тому був секрет. Те, чому Бог його вибрав. Гедеон, він роздумував те, що було в його батьках. Він не раз, знаєте, можливо, вимолочував пшеницю, і він роздумував: Господи, а де ті чудеса? Господи, а де ті знамена? Де ти, як вів Ізраїль своєю сильною рукою? Господь!
І знаєте, Бог подивився на його серце, і Бог вибирає цього мужа. Бог приходить і починає з ним діалог. Бог починає з ним говорити: Гедеон, я бачу твоє серце, всією силою, яка є в тебе, ти підеш і ти будеш визволяти народ ізраїльський. Брате та сестро, можливо, ти дивишся на своє життя, і ти кажеш: Господи, як я можу трудитися, як я можу робити щось для Тебе? Бог бачить твоє смиріння. І коли Гедеона, до Бог проговорив: Гедеон, цією силою, яка є в тебе, ти підеш. Він каже такі слова: моє коліно найменше, я найменший в домі батька свого, я є той нужденний, я є той бідний. Брате та сестро, іменно таких Бог вибирає. Та людина, яка смиряється, яка, знаєте, сокрушається, яка роздумує про закон Господній, про те, що Бог робить свої чудеса. І, знаєте, про те, що було колись, але він роздумує, ті серця Бог вибере на своє служіння. Але знаєте, браття та сестри, на тому Бог не установився. Коли Гедеон сказав: коли ти є, дійсно посилаєш мене, то зроби мені таку милість, останься на цьому місці, я прийду, принесу тобі подарунка. І написано, Гедеон йде, спорожає козеня, робить цю випічку, приходить до ангела Господнього і вгощає його, приносить йому той подарунок. І ангел Господній каже: вилий, положи цей хліб, вилий цю юшку. І написано, коснувся своїм жезлом, і не стало, прийшла, знаєте, прийшов огонь з неба і забрав це. І ангел Господнього не стало. Ангел Господній вознісся в тому пламені. І, знаєте, перелякався Гедеон і каже: я дійсно бачив Господа, смерть мені. Він дуже перелякався, я помру. Але Бог сказав: не помреш. Гедеон, з цією силою, яка є в тебе, ти підеш. Але є те, що мішає для тебе, є те, що є в домі батька твого, там ідоли, там є той жертвенник, який неугодний для мене. Браті та сестри, це дуже серйозні моменти, які відбуваються в нашому житті. Знаєте, не раз ми говоримо: Господи, хай сходить сила Твоя, бери мене на своє служіння, я хочу робити для слави своєї. А Бог медлить, а Бог нас очищає, а Бог нас водить в долини, а Бог допускає тісноту, хвороби, переживання, і Він очищає нас, браття та сестри, тому що є те, де ми поклоняємося. Він бачить дом батька нашого, Він бачить те подвір'я, там є десь священне дерево, там, де є жертвенник Ваалу, і це неугодно перед Божим лицем. Гедеон, я піду з тобою, то ти повинен піти, ти повинен зруйнувати того жертвенника, ти повинен зрізати те священне дерево. Отоді, коли ти зробиш іншого жертвенника, коли ти принесеш жертву для мене, тоді я піду з тобою, тоді ти спасеш Ізраїля.
Браття та сестри, і Гедеон іде, він бере з собою слугу, він зруйновує того жертвенника Ваалового, він, знаєте, те священне дерево зрізає, він робить іншого жертвенника, жертвенника для Господа, він кладе ці дрова, він кладе, знаєте, те, що Бог сказав, приділив того тельця, і він приносить жертву для Господа. І ця жертва була приємна для Господа. І написано після цього, як він це зробив, написано, зійшов Дух Господній на Гедеона. Алілуя, браття та сестри! Блаженне було служіння Гедеона, тому що Дух Господній зійшов на нього, і він отримав силу від Господа. Вже не своєю силою він йшов, але Господь йшов з ним. Алілуя, браття та сестри! Якщо ти ревнуєш про Божу силу, про Божу благодать, сьогодні Господь говорить до твого серця: очищай своє життя. Можливо, є ідоли, дітоньки, бережіться від ідолів, тому що вони віддаляють мене від вас. Вони віддаляють, браття та сестри, нас від Господа. Вони віддаляють, і ми не маємо дерзновіння, в нас немає сили встати. І сьогодні Господь говорить через своє слово. Можливо, ти допускаєш своє серце, можливо, ти проводиш марнотратно час. Знаєте, це є служіння ідолам, де ми поклоняємося іншим ідолам. Але Бог хоче, щоб ми поклонялися живому Богу. Бог дивиться на моє і твоє серце. Як вже переді мною браток говорив, він вибирає цих 300 людей. Він іде в цей, знаєте, до Мідіан, він робить велику перемогу. І Ізраїль, написано, переміг Мідіана. І Господь благословив Ізраїля. Слава нашому Богу, браття та сестри, тому що Гедеон очистив через одну людину, яка очистила своє життя, яка наповнилась Духом Святим. Бог робив велику перемогу. Брати та сестри, можливо, ти дивишся на своє життя, і ти кажеш, я нужденний, я є бідний, я є слабий, но запам'ятай, я Господь сильний і багатий, Він є Духом Святим в цьому собранні. Алілуя! Він хоче наповнити твоє життя, щоб ти не поклонявся іншим ідолам, щоб ти не преклонявся перед Ваалом, щоб ти, знаєте, не проводив марнотратно час, щоб служіння Духа Святого було в твоєму житті. Оцього служіння Господь прагне в моєму, в твоєму житті. І коли, знаєте, Гедеон зробив велике спасіння, старейшини побачили, приходять до Гедеона і кажуть, пануйте над нами, пануй ти, хай сини твої панують, хай діти твої панують. Але він каже, не буду панувати ні я, ні сини мої, нехай Господь панує над вами. Алілуя, браття та сестри, хай Господь панує в наших серцях, хай панує Господь в наших собраннях, хай діє Дух Святий, сила Господня. Алілуя, браття та сестри, це є служіння Духа, де Господь закликає, коли ми поклоняємося Богу, написано в правді і в дусі, таких собі поклонників шукає собі Господь. Алілуя! Знаєте, ворог, він прийшов красти, вбити, погубити, він прийшов викрадати, він прийшов руйнувати нашу віру, наші відносини з Богом. Це є ціль диявола. Але Божа ціль Щоб ти і я служив істинному Богу, щоб я і ти поклонявся тому живому, який гряде. Алілуя! Браття та сестри, знаєте, в моєму житті був такий випадок, Бог мене навчав. Я, знаєте, в тій церкві, де я служив, я був, знаєте, ну, робив все можливе, евангелізації співали, з молодіжю ходили, знаєте, в лікарні, все було прекрасно, ніс служіння керівника молоді, здається, все добре. Але, знаєте, коли ми одружилися з моєю дружиною і прожили десь приблизно 1,5 року, мене проявилося бажання подивитися своє весілля. І коли я, знаєте, взяв комп'ютера для того, щоб покласти цей диск, подивитися своє весілля, за тим весіллям пішли інші весілля, за тими весіллями пішли, знаєте, віруючі фільми. І, знаєте, не було остановки. Моя дружина приходила до мене в комнату, казала: "Віталік, треба помолитися і йти лягати спати". А я казав: "Я нічого поганого не роблю, я тільки чуть-чуть подивлюсь, я ж добре дивлюся". І, знаєте, цим тішив. Але ворог викрадав, не було читання Слова Божого, не було єднання з Богом в молитві. Знаєте, здається, трудився, все добре, но Бог, знаєте, допустив цю тісноту, тому що я не попильнував в своєму житті. І ворог приходить, він викрадає оце спілкування з Богом, він викрадає оце саме дорогоцінне, це єднання з його духом. І так було в моєму житті. І знаєте, в очередний раз моя дружина зайшла в комнату і каже: "Віталік, ще давайте помолимося і підемо дихати". А я сказав: "Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть". І те чуть-чуть було до 5 годин ранку. Я себе тішив, я ж нічого поганого не роблю, я нічого поганого не дивлюся, християнське, історичне, все добре, я нічого поганого не дивлюся. І знаєте, коли я заходив в комнату, там, де моя спала дружина і син, знаєте, мого сина зайняв ворог людської душі, диявол його зайняв. Я, знаєте, не раз чув, як ворог займає діток, як ворог займає людей. І знаєте, я дуже злякався. Я в той момент схопив дитину на руки, я впав на коліна і кричав до Господа. Я казав такі слова: "Господь, будь милостив до мене. Я обіцяв тобі служити в добрій вірній совісті. Прости мене, що я проміняв молитву, що я проміняв Слово Господнє на ці стосунки з цим комп'ютером. Прости мене, Господь". І знаєте, я плакав. Я сказав: "Господи, я буду до тих пір молитися, коли не прийде свобода для мого сина". І знаєте, моя дружина, вона плакала біля мене, ми плакали, молилися. І знаєте, в один час я відчув, Бог прийшов, Бог відповів на молитву, і Бог почув, дитина заспокоїлася і стала свободна. Браття та сестри, Отак буває, Бог навчає, тому що ми допускаємо. Так Бог часто зупиняє в нашому житті, тому що Він не хоче, щоб в нас була формальність. Він не хоче, щоб ми не тільки називалися, але щоб ми були живими для Господа, щоб ми, знаєте, пламеніли для Господа, щоб ми трудилися і несли вістку спасіння для інших людей, щоб дійсно через нас говорив Господь Духом Святим, щоб через наші уста виливалася слава для нашого Господа, щоб ми могли славити Боже ім'я, щоб ми могли величати Боже ім'я, щоб ми могли розказувати, що Бог робить в наших сім'ях, знаєте, в наших домах, що являється слава Господня, браття та сестри. І, можливо, ти слухаєш це слово, і ти розумієш, ти є не на правильній дорозі, ти розумієш, ти допускав ці помилки, і ти страдав, ти, можливо, томився. Сьогодні Господь говорить до тебе, останавлюйся, каже: Господь, я хочу бути з тобою, дай мені сили, дай мені сили триматися тебе, дай мені сили не допускати ніяких ідолів в своє життя, дай мені сили хранити себе. Це можуть бути будь-які моменти в нашому житті, там, де ми проводимо час марнотратно, можливо, шутки, можливо, ще щось в нашому житті, це неугодно перед Божим лицем, можливо, ми сквернословимо, це неугодно перед Божим лицем. Сьогодні Бог закликає церкву свою для того, щоб ми пламеніли, щоб ми були живими, щоб ми, знаєте, роздумували про чудеса і знамена, щоб ми не допускали в своє життя ідолів. І такі серця Бог благословить. Алілуя, браття та сестри. Знаєте, моє бажання чомусь помолитися за молодих людей, за сім'ї молоді, можливо, старші, щоб Бог давав перемогу в нашій церкві. Алілуя! Щоб діяла сила Господня і благодать Господня являлася в моєму твоєму житті. Давайте встанемо на наші ноги, призовемо ім'я Господня, поклонимося Його імені.